Ті знання, які ви отримаєте, вкрай необхідні сьогодні і державі, Міністерству внутрішніх справ, громадам, які вас направили. Незважаючи на той досвід, який у вас є, знання ніколи не бувають зайвими. І те, що вам будуть давати на цих курсах перепідготовки, ті інструктори, фахівці, поліцейські, які вже працюють і навчалися за даною програмою, ви зможете опанувати і зможете ефективно застосовувати під час своєї роботи.
Вже підготовлена програма, це американська партнерська частина, яка допоможе вам розкрити, скажімо так, суть роботи в громаді більш широко. І ви будете приміняти ці прийоми під час своєї служби, і я впевнена, що у вас все, все вийде. Зараз ви будете вже навчатися контраварійному керуванню, те, чого не було два попередніх заїзди. Це дуже класно, вам цей курс дуже сподобається. Ми, в принципі, всім нашим великим колективом підібрали для вас найкращих інструкторів, це також і діючі поги, які зараз тут присутні. Тому не втрачайте час, навчайтесь, підтримуйте один одного, це дуже важливо. Звикайте до того, що ми тепер з вами велика сім'я. Мені дуже хочеться, щоб після закінчення навчання ті громади, які вас чекають, ті громади, які розраховують на вашу присутність, щоб вони вас дочекались і ви були дійсно корисними громаді, суспільству і в цілому нашій державі.